Ви знаєте, що зупинка без причини ознака цікавого хлопчини?
Крісло спереду хіба так? Ми вас зупинили перевірити документ.
Що перевірити?
Я вам не кажу, що я буду.
Перевірялка ваша не виросла, що вам перевіряти.
Я вам не кажу, що я вам буду писати.
Слышь, ты чё, охренел так базарить? Базар свою умеешь задуть газом?
Смотри. Сопротивление, ты что смеешься?
Газом задуть?
Да я
Сержант Сивуляк.
Добрий день. Так, сержанте. Ви знаєте, що зупинка без причини ознака цікавого хлопчини?
Крісло спереду хіба так має бути?
А не можна, ні?
Ззаду має бути, прошу пана.
Та, ззаду має бути. Машина якого року?
Кого року, ну?
Посвідчення своє службове.
Нема питань.
нуль п'ятнадцять три дев'ять сім дев'ять. До якого? Сивуляк Андрій Ігорович. Я не бачу, до котрого дійсне.
двадцять шостий.
А, все, добре. А що, в нових машинах не можна спереду е- цей? Дитяче крісло ставити, ні? Там навіть є, що відключається airbag. Це по-перше. По-друге, причина зупинки.
Я вам сказав, дитяче крісло має бути ззаду.
То є таке по тридцять п'ятій статті в пункті, що дитяче крісло має бути ззаду? То який?
Порушення П Д Р.
Одинадцятий пункт.
Порушення П Д Р.
Порушення?
Підозра у порушенні, третій пункт.
Покажіть мені постанову, винесену посадовою особою.
Підозра у порушенні П Д Р.
Ну, то добре.
Пункт третій, тридцять п'ятий.
Та? Ага, ви по пункту знаєте. Добре.
Ми вас зупинили перевірити документ.
Що перевірити?
Я вам не кажу, що я буду.
Перевірялка ваша не виросла, що вам перевіряти.
Я вам не кажу, що я вам буду писати за, за крісло.
А ви не будете нічого писати, тому що не буде ніякої ні постанови, ні доступу до моїх е, персональних даних, даних і до моїх документів.
Угу. Добре.
Бо ви собі в селі вирішили вимахнути, що ви круті пацани, ви щось побачили.
Я вам назвав причину зупинки.
Нема, воно не підходить під це.
Підозра у порушенні П Д Р.
Ну і що далі? Ну то проводьте розгляд справи так, як воно має бути.
Пред'явіть свій документ.
Ні, документи, ви спілкуєтесь з особами, і вам документи мої ви отримаєте аж в кінці розгляду справи, якщо будете виносити постанову. Інакше ви доступ, інакше ви доступ до моїх документів.
Я вам не кажу, що буду виносити постанову.
А ви не маєте, ви маєте здійснити, щоб отримати доступ до моїх документів, ви маєте здійснити певну процедуру. Так просто я свої документи вам не покажу. А якщо вимога є незаконна, то ніяких документів ви не отримаєте від мене. А в мене часу є багато, і ми з вами будемо спілкуватися, будемо робити контент. Просто щоб люди бачили і знали, як з вами спілкуватися, і все. Ну.
Дивіться, ми е, вас не зупиняємо, що вам скласти постанову і так далі.
Та як не зупиняєте? Я ж бачу, як ви виїхали і цей.
Це є ваша особиста безпека вашої дитини і так далі.
Ну і що далі? Ну то добре, відкрийте е, праві дверки в Peugeot, і там буде е, крісло намальоване хрестом, що якщо включений airbag, щоб дитину ставити ззаду. Тут нема ззаді пасків безпеки.
У вас не передбачено заводом вроді?
Ні, не передбачено.
Бачите, ну то все, ну чому тут спорити і так далі.
Ні, та бо ви хочете зупиняти і проводити якісь непотрібні справи.
Та ніхто не хоче зупиняти, побачили вас так, е, неповнолітня дитина. Все супер, так, автокрісло є, так. Ну, все добре. Добре тоді, щасливо вам. Не буду вас затримувати.
Добре, дякую.